Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ольга та Тетяна Денисенко. Добре бути їжачками. Цикл віршів. Люстерко. Наш цікавий їжачок взяв люстерко в кулачок. Де ви, де ви, зайчики, зайчики, стрибайчики? Якщо хочеш з нами грати, треба сонечко спіймати. А воно теж грається, в хмароньку ховається. Млинцевий день. От такі вони млинці, на парному молоці, запашні, пухкі, рум'яні. Щиро дякуємо мамі. Все їмо й кінця не видно за абрикосовим повидлом. Додамо іще сметани. Добрим видався сніданок. Їжачата молодці. З'їли всі смачні млинці. Колючі справи. Господиня їжачиня взяла борошна зі скрині, замісила пишне тісто, віднесла в тепленьке місце. А як тістечко заграло, на пательницю поклала, вже тріщать в печі дрівцята, час вже хлібчик випікати. Добрий хлібчик із печі для маленьких їжачків. Тісто ще залишилось, будуть кекси з вишнями. Моя мимозка. Подарунки, подарунки, по весняному пахкі, поцілунок для їжуньки, наче квіточка розцвів. І так щемко нам від щастя в цей чудовий, теплий день. Поцілунок завжди вчасно, бо ти, серденько моє. Танго під дощем. Осіннє танго під дощем. Кружляй іще, іще, іще.
Поки наспіває вода, допоки листячко спада, і в цій коловерті рудій до зір любов свою веди, і танцювали їжачки. Ось так, рукою до руки, до серця серденьком палким. Легкі, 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 легкі. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.